У кількох громадах Чернігівщини обмежили рух мототранспорту у вечірній час і під час повітряної тривоги. Підтримують таку заборону і чернігівці, оскільки значний шум мотоцикла під час поїздки неабияк нагадує шум шахеда, особливо під час повітряної тривоги.
Їм же якийсь закон треба зробити, щоб вони розуміли, що вони пугають наших, хто нас захищає.
Ніхто нікого не зупиняє, це майже кожну ніч. А вдень, ну, вдень, в принципі, тихо.
Я не против мотоциклов, не против этого общества, но хочу, чтобы все-таки имели сознание и знали, что так нельзя делать.
Думаю, що потрібно, ну, тихіше їздити, поважати людей.
Не понимаешь, или это взрывы, или это что-то едет.
На вашу думку, що потрібно з ними робити?
У нас есть комендантский час, его надо соблюдать.
Коли вони по ночах ганяють, спати нереально, я взагалі в тому районі живу. А знаю, що сусіди жалуються, ну, постійно, якби. <laughs> Вони ганяють так, що, ну, здається, ніби це якийсь шахед пролітає просто, ну, десь над дахами. Ну, дуже гучно.
У меня внучка занимается и ездит на байке, и ее муж, они давно в этом обществе. Они не ездят поздно, не гоняют во время тревоги, но когда очень тревожно и нервы у людей напряжены, и слышишь этот рокот, очень тревожно становится на душе.
Максим Ланько вже кілька років має власний мототранспорт і стверджує, що проблеми в гучних поїздках не вбачає.
Я не знаю, я таких не чув. Мені навпаки приємно, коли там мотоцикл пролетів чи щось іще. Ні, я розумію там. Для бабушок старих, які не розуміють, що це чи шахед, чи мотоцикл, воно туди.
Проте для забезпечення громадського порядку, зменшення рівня шумового навантаження, дотримання тиші в умовах воєнного стану, рішенням Чернігівської міської ради від 8 лютого 2024 року були внесені зміни до правил благоустрою.
До нас, до військової адміністрації, надходили скарги від мешканців міста про те, що під час повітряної тривоги, під час комендантської години використовують мототранспорт з надмірним звуком. Це порушення підпадає під адміністративний кодекс, стаття 152, і за це порушення повинна притягнути до відповідальності патрульна поліція. Я на одній з координаційних нарад підняв це питання перед представником патрульної поліції, національної поліції. Вони сказали, що у них наразі нема можливості здійснити замір саме цих шумів. Тобто вони не можуть зараз довести, що цей шум перевищує норми. Для цього треба їм придбати певні пристрої, які будуть застосовуватись Патрульними в нашому місті.
У патрульній поліції Чернігівської області зазначають, що в разі фіксації порушень громадського порядку чи тиші, особливо в нічний час з 22 години до 8 години ранку, патрульна поліція має повноваження вживати заходів відповідно до статті 182 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Такі дії можуть передбачати складання адміністративних матеріалів. Але впродовж періоду дії заборони мотоциклістів за порушення режиму тиші не штрафували.
Патрульна поліція здійснює посилений контроль і нагляд за дотриманням правил дорожнього руху, зокрема в частині експлуатації мототранспорту в межах населених пунктів, а також підтримує ініціативи громад щодо зменшення шумового навантаження та пропонує комплексний підхід до вирішення цієї проблеми, що охоплює профілактичні заходи, співпрацю з органами місцевого самоврядування та вдосконалення нормативно-правової бази.
Все, що залежить від громади, ми зробили. Ми їм перерахували субвенцію і розраховуємо на певний рівень безпеки. Навіть, скажімо так, на підвищений рівень безпеки, підвищений рівень послуги від патрульної поліції. Але, на жаль, поки що ми отримуємо тільки рівень стандарт. Ну, це якось для мене незрозуміло, чому так відбувається. Нехай вони виконують свої обов'язки і забезпечують режим тиші під час комендантської години, під час повітряної тривоги.